Привіт! Сьогодні в нас відео про брейди для початківців. Для тих, хто має невеликі навики плетіння, але хоче, наприклад, своїй дитині або подружці заплести брейди там на море або на якийсь захід. Спочатку ми поділимо голову на прядки. Як бачите, я беру прядку, яка біля лоба більш тоненька, і вона ближче до макушки стає, ну, приблизно два з половиною сантиметри товщиною. Тут може будь-яка товщина, в залежності від того, скільки у вас матеріалу. На повне заплетіння голови, щоб брейди вийшли гарні, потрібно дві упаковки канікалону Джамбо або двісті грам канікалону, якщо ви берете якийсь інший канікалон. Ви можете плести як на сухе волосся, так і на вологе, використовуючи пульверизатор, або ви можете використовувати гель-паутинку. Я плету на манекені і тому не використовую нічого крім води, бо мені цей манекен потім потрібно буде мити. Я не дуже люблю цей процес, бо це дуже довго, і я тоді не можу знімати відео. А як бачите, я беру маленьку прядку і накладаю її і притискаю а, іншими прядками, тобто а, я не роблю перехрест з першого разу. Якби я притискаю за допомогою інших прядок, потім її поділила на три частини і потім вже заплітаю. Зверху я просто накладаю прядку, вона в мене одна частина в мене просто болтається. Можете її дати у руки своїй моделі або пришпилити за допомогою якогось а, із зажимів, щоб вона не, а, ну, не ковзалася, якщо вас це якось збиває із роботи. Мене це не збиває, тому я її ніяк не фіксую. Мені так навіть легше. Таких додавань прядок може бути п'ять, шість, сім, в залежності від того, наскільки товсту косу ви хочете. Я додаю прядку майже через кожний перехрест, тому що мені хотілося зробити більш товсті коси.
Я спеціально не роблю брейди з перекриттям, тому що це більш е, високий рівень навичок плетіння, тому ми просто даємо колір як для об'єму, і він надасть, звичайно, трошки кольору, але буде своє волосся все одно видно. Тому не звертайте на це уваги, ваша, ваше завдання зараз просто навчитися плести та додавати прядки, і так, щоб коса була натягнута і гарна. Інша дуже важлива деталь, якщо вам потрібно перерватися або розділити канікалон, зробіть як я, зафіксуйте усі три прядки зажимами, тоді ви не втратите своє плетіння і, звичайно, не будете через це хвилюватися. Головне в плетінні будь-яких брейдів, щоб плетіння було добре натягнуто, щоб воно не бовталося, щоб ви рівномірно підбирали волосся, підбирали прядки і не тягнули ті додані прядки вверх, вони мають бути точно біля того перехресту, який ви робите. Не беріть їх нижче. Через це може бути подразнення шкіри, і ви перетягнете волосся, і ваша модель просто не зможе ходити з такою зачіскою. Звичайно, не треба переживати, якщо з першого разу у вас щось не вийде. В цьому немає проблеми, треба повторити плетіння три, чотири, п'ять, десять разів, стільки, скільки вам буде треба, для того, щоб ваші руки зрозуміли, що треба робити, і запам'ятали. Бо я займаюся плетіннями вже дванадцять років, і, звичайно, в мене це виходить дуже просто. Але а, не з першого разу я отримала гарний результат, і тому а, треба повторювати, повторювати, повторювати. Тут я вам хочу продемонструвати інший хват, може вам буде так комфортніше. Мені на потиличній зоні так комфортніше плести. Як бачите, я підбираю прядки, вкладаю їх між вказівним та середнім пальцем і добре натягую і притискаю косу до голови. Саме так тут легше всього буде заплести, і вашій моделі не потрібно буде сильно наклоняти голову. Це теж важливо, якщо ви, наприклад, плетете дитину. А в такому разі може бути трошки боляче, тому не сильно натягайте волосся, але підбирати прядки вам буде точно комфортніше, у, якщо ваші пальці будуть стояти саме так. Спробуйте на цій а, зоні а, працювати саме таким чином.
Ще ми тут підбираємося до самого кінця. Я ще хочу сказати про такий момент. Часто, коли волосся закінчується, натуральне волосся, звичайне, і залишається лише коса з канікалону в брейдах, то кінчики свого натурального волосся можуть тут сильно стирчати. Тому вам треба на це звернути увагу і кінчики вже ось, як ось я роблю, вже почати закладати їх за канікалон, щоб канікалон притискав це волосся і кінчики не стирчали. У кінці відео я вам покажу різницю між цією косою та іншими косами, які я заплела, не роблячи таке закладання. Також дуже важливо, що цей брейд я поклала по діагоналі та тягнула його догори. Так він ляже краще. Тягнула його до ось цього пробору. І, звичайно, закріпила його за вухом. Це теж важливо. А інші брейди, перші два, які на макушці, я поклала вертикально, вони в мене направлені, а ось ці два трошки по діагоналі, для того, щоб брейди виглядали гарно.
Ось та коса, де я кінчики закладала, і вони в мене спрятані під канікалоном. І ось кінчики, де я не закладала, а, тобто в мене стирчать ці е, волоски. Тому, е, якщо у вас е, зріз прямий або дуже плотне густе волосся, то, будь ласка, закладайте ці кінчики е, у е, косу. Більш докладніше про це я зараз залишу тут спливаючу підказку. Ви можете подивитися в моєму відео про перекриття афроплетіння точкового.
І наостанок, що робити з кінчиками, які ми доплели. Якщо ви змогли зробити ось такі кінчики на витончення, то ми просто беремо вирівнювач і проходимося, запаюючи ці кінчики. Якщо у вас не вийшло, просто надягніть резинку та ось це те, що вам заважає або вам не подобається, відріжте. Все, нічого складного тут нема, бо це брейди для початківців, тому ми не будемо дуже прискіпливі до цього. А якщо у вас є ось такі штуки, які вам не подобаються, то також просто їх відріжте. Так само і тут.
І тут, і тут.
І кінчики будуть виглядати професійно. На цьому я буду закінчувати. Сподіваюсь, відео для вас, як для початківців, було корисним, і воно вам сподобалось, і ви поставите лайк та підпишетесь на канал, бо я бачу, що багато з вас дивляться без підписки, і мені буде приємно.
І дух захоплює, немов він висоти, бо так живу, немов літаю я.